Оксана Забужко – одна з найяскравіших постатей української літератури. Її творчість охоплює поезію, прозу та есеїстику, а перша збірка віршів «Травневі коти» вийшла ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Забужко стала відомою завдяки своїй книзі «Польові дослідження з українського сексу», яка викликала справжній фурор і стала культовою. Вона не лише порушує питання жіночої ідентичності, а й досліджує глибокі соціальні та культурні аспекти України. Оксана активно виступає за права жінок і свободу слова. Її голос звучить у багатьох міжнародних форумах. Вона також є автором численних есеїв, де аналізує сучасність та історію України. Забужко – це не просто письменниця, а справжня інтелектуалка, яка вміє поєднувати літературу з активізмом. Її роботи надихають нові покоління, а її думки залишаються актуальними і сьогодні.